Після того тушити, але коли ви принесете його до себе.
Цей вогник взагалі приїхав у нас дуже здалеку, з самого місця народження Ісуса Христа, але наші пластуни його передають спочатку у Львів, потім зі Львова в Київ, потім з Києва по всім містах України. Ми передаємо цей такий символ добра і мира. І от зі Слов'янська він приїхав в Краматорськ, ми хочемо його передати громаді Краматорська, військовим, ну, всім бажаючим, хто хоче приєднатися до цієї такої гарної акції.
І мені випала сьогодні честь для наших військових, які є тут, поруч з Краматорськом, перевести цей благодатний вогонь. І я думаю, що ця маленька іскра його, святого Вифлеєму, подарує поістині той мир, якого ми всі прагнемо.
Ви пану Кіхтенку передасте цей вогник і де ви його будете зберігати?
Особисто зайду завтра до нього в кабінет. Коли він прибуде, передам йому цей вогонь, прямо поставлю йому на стіл.
Ми бачили, що на цьому тижні нарешті від держави прибув перший гуманітарний вантаж в Краматорськ. Чи будуть в подальшому такі вантажі? Адже люди прагнуть миру і люди відчувають, що влада про них забула.
Я хочу сказати, що на теперішній час будуть ще формуватися додаткові гуманітарні конвої. Уряд та особисто президент України будуть намагатися усіма зусиллями разом зі спільнотою, з громадськістю допомагати Східній Україні, допомагати нашим військовим, тому що тільки зараз від них залежить, який буде, коли прийде мир.